Штрафи для ухилянтів зростуть у рази, ТЦК виписуватиме їх заочно. Жахливі подробиці смерті у криворізькому ТЦК. Загиблий весь у синцях та гематомах. Парадобєсія Красною площею знову проїхав лише один танк. Та епічне відео, як леопард зжер москвича. Мене звати Вероніка Вєремєєва, і ми вже готові розповісти вам про найгарячіші новини. Розбита губа, синці і кров на ребрах, на спині, під лопаткою, ногах і руках. Це нові деталі резонансної смерті військовозобов'язаного в ТЦК у Кривому Розі. Цими подробицями поділилась сестра покійного, яка приїхала на опізнання тіла. Жінка зазначила, усі забої фіксуються на фото слідчими, тому все буде в матеріалах справи. Наразі ж складений протокол. Саму ж експертизу поки родичі не отримали. Ні правоохоронні органи, ні судмедексперт коментарів не дають. Раніше у ТЦК повідомляли, що у чоловіка стався напад епілепсії. Згодом з'явилася інформація про отруєння. Заочні штрафи для ухилянтів відтепер стануть реальністю. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект про посилення відповідальності за військові правопорушення. Тож тепер за порушення правил військового обліку у військовий час штраф для громадян складатиме від 17 до 25,5 тисяч гривень. Зокрема, його накладатимуть за відмову та неявку по повістці, неоновлення даних, ухилення від постанови на облік. Військкомат виносить ухвалу про штраф без протоколу. Новий закон продовжує термін адміністративного затримання, а у випадках, необхідних для встановлення особи та або з'ясування обставин порушення, до 3 діб. Воюватимуть тепер і засуджені. Рада ухвалила закон про мобілізацію ув'язнених. Втім, не всі із позбавлених волі зможуть захищати батьківщину. Хто отримає право вийти на свободу в обмін на мобілізацію та чи не призведе це до таких же наслідків, як це сталося засудженим в Росії, у наступному сюжеті.
Верховна Рада підтримала в другому читанні законопроєкт, який передбачає добровільну мобілізацію окремих категорій ув'язнених. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк.
За 279. Ризики по антикорупції, на яких наголошував антикорупційний комітет, частково прибрали. Зокрема, право мобілізуватися з тюрми прибрали для депутатів та частини топ-корупціонерів з виключеннями, а також винних у тяжких злочинах, на кшталт вбивства, зґвалтування.
А ще мобілізуватися заборонили тим, хто вчинив умисні вбивства, зґвалтування, сексуальне насильство, педофілію і тероризм. І не тільки.
Не можуть бути мобілізовані ув'язнені за злочини проти основ національної безпеки України, сексуальне насильство, ті, хто посягав на життя правоохоронців, ті, хто вчинив особливо тяжкі корупційні порушення, ті, хто займав особливо відповідальне становище, незалежно від статті злочину, міністри, депутати, їх заступники та помічники.
Для всіх, хто потенційно може бути мобілізований, діє однакова умова. До завершення терміну їхнього покарання повинно лишитися не більше 3 років. В'язні, яким залишилося перебувати у в'язницях довше і тим паче довічно засудженим, відмовлятимуть одразу без права перегляду. Ті ж, кому дозволять мобілізуватися, служитимуть лише за згодою командира частини і у спеціальних підрозділах. Примусово мобілізовувати ув'язнених до лав ЗСУ не будуть. Автори запевняють, закон про мобілізацію в'язнів дасть змогу залучити в ЗСУ тисячі засуджених. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що загальний ресурс становить 15-20 тисяч осіб. Однак експерти певні, не все так однозначно. Адвокат Сергій Старенький певен, серед засуджених мало хто хоче воювати. За його словами, люди, які заявляють про бажання піти на фронт, не дуже добре почуваються у виправній колонії і намагаються покращити своє становище.
Заяв нібито й багато, але коли доходить справа до того, хто ж дійсно хоче із в'язнів піти воювати, виходить так, що їх, по-перше, не так багато, а по-друге, це, як правило, такі люди, які ну, не дуже позитивно, скажімо так, себе почувають у виправній колонії, хочуть знайти собі якісь шпарини, щоб покращити свій стан.
Росія закуповує в Україні системи зв'язку, які використовує на фронті. Мова йде про установку супутникового інтернет-зв'язку Gilat Sky Edge. Її для ізраїльської корпорації виробляє американська компанія в Ужгороді. І от як з'ясували журналісти проекту «Слідство інфо», прилад масово імпортується до Російської Федерації. У розпорядженні журналістів опинилися митні дані за 2023 рік, згідно яким Росію було ввезено близько 22 тисяч систем, зібраних в Україні на суму в 5 мільйонів доларів. Україна-Росія 1-1. Нашій країні вдалося зрівняти рахунок з Росією у виробництві дронів камікадзе типу «Шахед». Про це повідомив генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін. За його словами, Україна також збільшила виробництво інших ударних безпілотників, і це стало можливим завдяки співпраці державних компаній із приватними. В Укроборонпромі також додали, що можуть виготовляти ще більше, питання лише в дефіциті фінансування. Росія втратила 3000 танків з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Такими даними поділився Якуб Яновський, який підраховує втрати на основі фото чи відеопідтверджень. Будівництво нового танку навіть в Росії коштуватиме не менше 1 мільйона доларів. Тут доречно процитувати самого експерта. Яка епічна поразка самопроголошеної військової держави.
Яскравим доказом цьому є сьогоднішнє парадобєсія у Москві. Іншими словами, це не назвеш. Бо Красною площею вже другий рік поспіль проїжджає один однісінький танк Т-34. Інших просто нема.
По традиции, открывает прохождение техники легендарный танк Великой Отечественной войны Т-34.
Звісно ж, окупанти похизували своїми іскандерами та стратегічними комплексами «Ярс», а ще авіацією, ряди якої теж біднішають з кожним днем війни.
Пилотажных групп «Русские витязи» и «Стрижи».
Бідосі і самі російські військові: під час марширування один із солдатів загубив свій чобіт, тому одразу після параду покрокує швидше за все точно не в частину. Сам же диктатор нічим новим не здивував. Про героїзм Росії наплів і розкидати з погрозами теж встиг.
За победу! Ура!
До речі, російський військовий парад сьогодні транслювали на кількох українських каналах в Одесі. І це не фейк Геббельс пропаганди. Окупанти хакнули супутникове телебачення, та одесити на таке лайно вже давно не ведуться. Вибухи замість салютів. Так росіян сьогодні вітає ГУР та СБУ. Після нічної бавовни в Білгороді і Краснодарському краї естафету під назвою «Ми все позбивали, але чомусь горить» підхопила і Башкірія. Невідомі безпілотники вдень атакували нафтопереробне підприємство. Росіяни суетяться, пожарки приїжджають, а малюку з Будановим нравиться, як воно горить. Та епічно привітали росіян не лише СБУ і ГУР. Ціле відео для окупантів зняла 33-я окрема механізована бригада. І, в принципі, проанонсувала, як закінчиться російсько-українська війна метафорично. На відео леопард з'їв російський москвич. Це відео можна переглядати годинами. Не на тих напали, або що там ваші міни, мені треба чимось помідори підв'язувати. Епічна історія з деокупованого села на Херсонщині. Бабуся повитягувала з поля попереджувальні знаки про міни, каже, таке добро їй знадобиться у господарстві. Нічого йому просто так простоювати.
Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о 20:00 в прямому ефірі з Володимиром Тимошенком. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!